Привіт! Скоро вихідні і стараємося зробити перший тюбаж. Що для цього нам треба буде? Кружка Есмарха або просто пляшка з водою, там півторачка. Наливаємо в цю пляшку гарячу воду, ну так, щоб бутилка не поплавилась, така гарячкувата вода. І розбавляємо собі сульфат магнія. Для тюбажа нам треба буде 3 упаковочки сульфата магнія. Так, тут у мене по 25 грам. Перша порція. Беремо сульфат магнію, засипаємо, тут такий порошок, я зараз не буду просто відкривати. Висипаємо весь пакетик в стаканчик і наливаємо гарячою водою, розколотили ложечкою, щоб воно розтворилося. І приготуйте собі ще одну склянку або бутилочку <laughs> просто чистої води. Берете цю пляшку з гарячою водою, кладете під правий бік, під печінку. Лежачи, лежимо на цій бутилці під правим боком і попиваємо сульфат магнію і запиваємо водичкою. <laughs> І так за 20 хвилин бажано, так як <clears throat> прописано в методиці, випити цей сульфат магнію. <clears throat> От, можна довше випити. Лежимо, лежачи на цій бутилці, і п'ємо цей розчин. Випили цей розчин, обов'язково запиваємо, до речі, нюанс, забула на початку. Коли ми робимо сульфат магнію, розбавляємо з водою і чавимо туди лимон. Обов'язково беремо лимон, бо якщо без лимону, то дуже таке неприємне на смак. Так пів четвертинку лимона таку вичавить, так щоб добре було. Бо якщо чуть-чуть капнуть лимона, то такого результату не буде сильного. Потім випили і беремо тепер дві упаковочки сульфата магнія, розбавляємо, ну, всипаємо, розбавляємо з гарячою водою і вже розколотили, розколотили, так само начавили нормально так лимона, багато соку лимона. І чекаємо, поки воно все зовсім охолоне, щоб було прохолодне. Через 2 години ви можете до цього стаканчика через 1,5-2 години підійти і